Свято наближається. У середмісті Івано-Франківська уже встановили новорічну ялинку та різдвяні будиночки. Міська влада активно готується до новорічних свят. А що цікавого буде відбуватися в обласному центрі, знає Ліліана Хомишин.
Двадцятиметрова красуня уже стоїть на вічовому майдані. Комунальники обіцяють, що цього року її прикрасять ще яскравішою ілюмінацією синього і срібного кольорів. Коли саме вона офіційно засяє, чиновники вагаються, бо пообіцяли київській владі синхронно запалити вогні.
Була попередня домовленість з Києвом, щоб це синхронно робити. Ну, день-два, я думаю, ми визначимося. Чи це буде вісімнадцятого напередодні Миколая, чи це буде дев'ятнадцятого.
А ще у центрі Івано-Франківська новинка. З'явилися двадцять шість дерев'яних будиночків для новорічно-різдвяного ярмарку. Їх уже прикрасили, зараз проводять електроенергію. Вони почнуть діяти з дванадцятого грудня і протягом усіх різдвяних свят. Торгуватимуть тут місцеві майстри.
Там будуть представлені заклади громадського харчування, народні умільці, дуже багато гарних виробів ручної роботи, так і товари місцевих товаровиробників. Протягом новорічної ночі ярмаркові будиночки будуть працювати до ранку. сьомого січня з першої години дня і першого січня також з першої години дня буде працювати ярмарок.
Для дітей багато заходів підготували у міському відділі освіти. В усіх дошкільних та шкільних навчальних закладах міста розпочнуться новорічні ранки. Спеціальні подарунки отримають пільгові категорії дітей. А також Святий Миколай завітає до пацієнтів, які перебувають у міській дитячій клінічній лікарні.
сто п'ятдесят подарунків передали для тих дітей, які перебувають на сьогодні у, і будуть перебувати на час святкування у е, лікарні.
Не омине свято і дітей з зони неоголошеної війни. Івано-Франківськ запрошує у гості дітей зі східних регіонів країни. Наразі місто готується прийняти гостей зі Слов'янська.
Діти будуть проживати в сім'ях наших івано-франківських, тобто в родинах, святкувати Різдво, канікули разом з дітьми, їздити на екскурсії.
А ще у закладах культури міста відбудуться концерти, театралізовані дійства та загальноміське свято за участі обдарованих дітей. Ліліана Хомишин, Михайло Ребристий. Новини телеканал РАІ.